Доброго дня, шановні колеги. Доброго дня, шановні українці. Розпочинаємо чергове засідання Уряду України. Сьогодні вночі ворог здійснив черговий удар дронами. Це вже 17-та атака від початку місяця на нашу столицю. Травень став місяцем справжнього терору проти українських міст і насамперед проти Києва. Наші найкращі у світі сили ППО сьогодні знову відбили атаку, знову врятували сотні життів. Це неймовірна робота, дякуємо. Водночас українські сили безпеки та оборони на передовій знищують ворога та готуються до звільнення наших територій. Ми вистоїмо та переможемо, все відбудуємо та відновимо. Ми продовжуємо програму допомоги на ремонт пошкодженого майна «єВідновлення». На сьогодні вже подано понад 15 тисяч заяв. Регіони активно створюють комісії та розглядають заяви від власників пошкоджених об'єктів нерухомості. Тому сьогодні допрацьовуємо деталі, аби програма діяла максимально ефективно та зрозуміло для наших громадян. Зокрема, тепер заявку для отримання коштів на ремонтні роботи зможуть подати і ті, у кого немає Дії або смартфона. Потрібно звернутися в ЦНАП або до органу соцзахисту у своїй громаді, і там допоможуть заповнити заявку. Ми деталізуємо питання щодо оскарження дій чи бездіяльності комісій, які, власне, займаються обстеженням пошкодженого майна. Також для консультацій по програмі «єВідновлення» можна буде звернутися на урядову гарячу лінію за номером 1545. Ми обіцяли, що допомога до 200 тисяч гривень для ремонту пошкодженого майна стане лише першим кроком у великій програмі відновлення житла. Адже тисячі українських родин повністю втратили свої домівки. Багато випадків, коли просто немає чого ремонтувати. Тому запускаємо другий етап програми «єВідновлення» – це компенсація за зруйноване житло. Сьогодні затвердимо постанову та формулу, за якою буде виплачуватись відповідна компенсація. На що можна буде витратити кошти? По-перше, на будівництво будинку. У такому випадку виплата грошових коштів відбуватиметься безпосередньо на рахунок. По-друге, на придбання квартири, іншого житлового приміщення з використанням житлового сертифікату. Розмір компенсації буде розраховуватись комісією за спеціальною формулою, яка враховуватиме регіон розташування знищеного об'єкта, рік забудови, площу об'єкта тощо. Передбачаємо також принцип, що розмір компенсації встановлюватиметься на рівні не нижче вартості спорудження житла відповідної площі згідно з його місцезнаходженням. Всі деталі по коефіцієнтах та виплатах Міністерство відновлення найближчим часом прокомунікує та роз'яснить.
Тепер стосовно джерел компенсації. Близько 62 мільярдів гривень уже зібрано урядом у фонді ліквідації наслідків збройної агресії. Цих коштів вистачить для першого етапу виплат, як допомоги на ремонти, так і видачі житлових сертифікатів. Адже за оцінками Світового банку на першочергове відновлення майна Україні потрібно 1,9 мільярди доларів. Далі працюємо з нашими міжнародними партнерами, аби мобілізувати всю необхідну суму. Будемо робити все, щоб кожен українець, хто втратив власну домівку, отримав компенсацію якнайшвидше. Рухаємося вперед, запускаємо нові проекти та ініціативи для відновлення нашої країни, залишаємося сильними, допомагаємо один одному, допомагаємо нашим силам безпеки і оборони. Дякую за увагу. Слава Україні!